Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні відео називається «Мінус п'ятдесят доларів». Бувають як і позитивні моменти, бувають також і негативні. Отже, сьогодні такий негативний момент вийшов. Хотів я протестувати ось такий перетворювач D C D C. Як ви бачите, в попередніх відео у мене був огляд. Раніше там потужність, як ви бачите, сто ампер, дві тисячі ватт, вхідна напруга десять з половиною шістдесят вольт, на виході у нас п'ятнадцять вольт, вісімдесят вольт. Але ж не вийшло в мене зробити цей експеримент та тестування. В чому проблемка? Зараз розкажу. Отже, бачите, перед нами я розібрав перетворювач. Так він складається. Покажу зараз ось силова частина. Тут у нас є, як ви бачите, такі потужні транзистори стоять, таких ключі. Отже, ось вони були тут змонтовані. Радіатор, відповідно, такий алюмінієвий. Ось ішов через пластинку. Відбувалося охолодження. Так, марка цих транзисторів зараз я покажу, якщо буде видно на відео. Ось постараюсь так наблизити. О, можливо, хтось побачив. Ну і якось мені потрібна допомога. Як замінити аналог заміни цих транзисторів, щоб перевірити даний перетворювач. Вони, відповідно, в мене вийшли з ладу на вході. На вході, як ви бачите, ось я під'єднав напругу, підключив, зараз покажу на вхід. Ось під'єднана у нас напруга. Хотів, хотів я, відповідно, зробити тест, але не вийшло. Під'єднав я такий потужний блок живлення, у мене він є змонтований. А, до речі, зараз я вам його покажу. Отже, ось перед нами такий потужний блок живлення змонтований, як ви бачите, для тесту такого перетворювача. Характеристики даного, відповідно, блока живлення. На виході в нас ось тут, на виході вісімдесят п'ять вольт, ну і вісімдесят сто ампер короткотривалий режим, ну і довготривалий режим шістдесят-п'ятдесят ампер буде тримати, думаю. Такі діодні містки зібрані, три діодних містки на п'ятдесят ампер з'єднані вони паралельно, потужний такий радіатор, ну і сам, відповідно, блок живлення. Ось зроблений такий блок живлення, але ж я під'єднав його, і напруга в мене була завищена. Завищена напруга, відповідно, даний перетворювач не справився і вийшов з ладу.
Отже, як ви бачите, вхідна напруга у нас максимальна шістдесят вольт, а на тому блоку живлення, що я показував, було вісімдесят п'ять вольт. І тільки я його під'єднав, і в мене вийшов невеличкий бабах. Ну, не було нічого такого потужного, але тихенько так спрацював автоматичний вимикач і вибив автоматичний вимикач. Отже, зараз я покажу. У мене такий є лабораторний блок живлення, змонтований також на базі перетворювача. Так, вмикаємо цей блок живлення. На вхід, відповідно, я під'єднав напругу, підключив. От бачите, вже зараз вже струм є. Зараз я починаю підвищувати, відповідно, напругу, регулюю ось зараз. Ну, от скільки тут, бачите, нуль нуль один вольта. О, і вже струм збільшується, як ви бачите, ось. нуль двадцять три вольта і струм три і три ампера. Тобто транзистори силові вийшли ці з ладу, їх потрібно замінити. Як я переглянув в інтернеті, пошукав на AliExpress, відповідно, оригінальні такі транзистори. Коштують вони так, зараз я виключу, о, щоб нічого у нас тут не відбулося. Такі транзистори коштують, я подивився на AliExpress, десь близько двохсот п'ятдесяти гривень. Не, не знаю, можливо, десь дешевше можна знайти. Або якийсь аналог даних транзисторів треба, і тоді, якщо їх замінити, щоб порахувати їх потрібно тут чотири таких транзистори. Ось, це в нас, якщо по двісті гривень, хай скажемо, двісті, чотириста, шістсот, вісімсот гривень за транзистори. І от постає питання, купувати їх, замінювати чи ні. Якщо знайду дешевші, відповідно, тоді відбудеться даний тест. Можливо, хтось знає, де знайти, ось ще раз покажу такі транзистори. Мені дайте посилання якесь. Ось його марка. О, видно добре. Транзистори такого плану. Я шукав аналог-замінник, відповідно, є на шістдесят, на вісімдесят там вольт, а ці мають сто вольт і сто шістдесят ампер. сто вольт, сто шістдесят ампер потрібні такі транзистори. Отже, вибачайте, тесту не відбулося. Думаю, в подальшому, якщо знайду транзистори, зроблю такий тест. Отже, всім дякую за увагу. Хто чим може мені допоможіть, підскажіть, чим замінити такі транзистори в такому перетворювачі. Буду всім дуже вдячним, вдячний. Отже, всім дякую за увагу і до нових відео на моєму каналі.